Уявіть собі, що ви сидите в командному пункті. Тиша, лише гудіння серверів і клацання клавіш. Час – половина п'ятої ранку. Десь за триста кілометрів у чорній густій тіні світанку морем тихо крадуться три примарні тіні. Це не підводні човни, не фрегати, це українські безпілотні катери «Magura V п'ять», два з яких несуть на борту по триста двадцять кілограмів вибухівки, а третій, третій просто приманка. Він наче кричить в ефірі: «Я патрульне судно, не стріляйте», сподіваючись, що ворог підніме голову не туди. А тепер уявіть, що з протилежного боку, прямо за курсом, у цей самий момент із західного напрямку, на надмалій висоті, буквально в десятках метрів над землею, вже летять шість ударних дронів А Q чотириста «Коса». Вони не вище двадцяти метрів над рівнем моря. Екрани російських радарів на узбережжі порожні, занадто мала сигнатура, занадто низька траєкторія, занадто пізно вони зрозуміють, що відбувається. І ось у цю мить виникає та сама розвилка, той самий пасткоподібний задум, який робить цю операцію унікальною. Це не просто наліт, це гібридний удар примари. Так називають його українські офіцери в штабі. Завдання не просто знищити, завдання перевантажити. Зробити так, щоб російські оператори не знали, куди дивитися. Із моря йдуть катери, з повітря летять дрони, а над усім цим, як всевидюче око, ширяє Байрактар Т Б два, що завис на висоті понад вісім тисяч метрів. Його камера вже давно дивиться лише в одну точку. На неї наводяться всі сили. І ця точка – фрегат «Адмірал Макаров», гордість Чорноморського флоту, озброєний вісьмома крилатими ракетами «Калібр». Це корабель-вбивця, здатний стерти з лиця землі будь-яке українське місто за лічені хвилини. Але сьогодні він не мисливець, сьогодні він здобуче. Унікальність цієї атаки не в кількості дронів і не в кількості вибухівки, а в психології. Українська сторона чудово знала, варто змусити захисника дивитися одразу в два напрямки, і він осліпне. Варто дати фальшиву ціль, і він ударить першим туди, куди вигідно нападникові. І вже за лічені хвилини цей план почне працювати. Операція починається о нуль четвертій тридцять за місцевим часом. Атака вже на шляху. Усі елементи в русі. Все, що зараз відбувається в небі та на воді, це шахова партія, де кожна фігура на своєму місці. Залишається лише одне питання. Як би ви були на місці російського командира? Що б ви зробили? Повірили б сигналу з моря чи намагалися б збити тіні з неба?
Порт Новоросійськ. Ранок двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Залишки Чорноморського флоту Російської Федерації зібралися тут, щоби перевести подих, перегрупуватися, дозарядитися і знову вийти в море. Вони думали, що тут безпечно, що глибоко в тилу під прикриттям систем протиповітряної оборони вони зможуть спокійно готуватися до нових ударів. Але все пішло не за планом. У сорока восьми кілометрах від берега береговий радіолокаційний комплекс «Подсолнух» раптово фіксує сигнал. Він великий, дуже помітний. Усе вказує на те, що це наближення патрульного судна, те саме, що й мало засвітитися. Російські оператори реагують миттєво. Комплекс «Панцир С один» отримує координати. Через три секунди з його установок зриваються ракети вісім п'ять сім Е шість Е, розриваючи ранковий туман. Одна за одною снаряди на надзвуковій швидкості прорізають небо і влучають у ціль – патрульне судно-приманку, яке буквально випаровується в осліплюючому спалаху. Вода здіймається в небо на висоту двоповерхового будинку. Але це помилка. Ворог щойно знищив порожню мішень – приманку. І саме тут настає найважливіший момент. У цей самий момент низьковисотний радар Каста два Е два фіксує шість малопомітних об'єктів, що летять із заходу на надмалій висоті. Але комп'ютер відзначає їх як аномалії, можливо, зграя птахів. А ось і причина. Кожен дрон А Q чотириста «Коса» – це фантом. Його радіолокаційна сигнатура трохи більше одного квадратного дециметра. Це як намагатися виявити фантик у щільному тумані. Панцир С один, яким би технологічним він не був, не справляється. Його фільтри перевантажуються від спроб відокремити справжні цілі від перешкод. Хвилі заввишки понад один метр і щільна морська димка перетворюють навіть найдорожчу систему наведення на примітивну іграшку. І тут український оператор робить перший із серії блискучих ходів. Два дрони «Коса» різко скидають у повітря хмари дипольних відбивачів, найтонших смужок алюмінію, що роздуваються в повітрі та створюють величезні уявні цілі. Комп'ютери російського комплексу панікують. Вони бачать гігантські об'єкти, загрозливі, яскраві, такі, що притягують увагу. Решта чотири дрони «Коса» прямують іншим шляхом. Вони опускаються до висоти десяти метрів і продовжують рух уздовж кримських урвищ, ховаючись за складками рельєфу. І при цьому вони отримують точні координати панцира через супутниковий зв'язок Starlink від дрона Байрактар Т Б два, що висить у небі.
Вони не просто летять, вони заходять у мертву зону оборони. Це не хаотична атака, це хірургія. Російські розрахунки знову піддаються обману. На екрані гігантські хибні цілі. І знову запуск. Чотири ракети летять у нікуди. Дипольні відбивачі згорають у повітрі, а разом з ними чверть усього боєзапасу панцира. Із дванадцяти ракет лише одна вразила справжню ціль. Один дрон «Коса», що летів на гранично малій висоті, був збитий. П'ять залишаються в строю. Сигнал тривоги тепер уже лунає по всьому порту. Російські оператори розуміють, це не просто наліт, це операція, розрахована до секунди.
І саме в цей момент у гру вступає наступна ланка оборони – система радіоелектронної боротьби «Красуха чотири». Але чи вдасться їй урятувати адмірала Макарова, який увесь цей час спокійно стоїть біля пірса, навіть не уявляючи, що до нього менше десяти кілометрів? нуль чотири сорок за місцевим часом. Красуха чотири, встановлена на вантажівці з висувною антеною «Крос», запускає свій головний удар. У небо над портом виривається широкосмуговий електромагнітний імпульс. Це ураган радіоперешкод завширшки майже триста кілометрів. Він не просто збиває зв'язок, він вирізає цифровий зір. Усі відеопотоки від дронів «Коса» раптово перетворюються на чорно-білий шум. На екранах українських операторів блимає напис «Сигнал втрачено! Сигнал втрачено!». Один із дронів, позбавлений зв'язку, погойдується в повітрі, ледве не зачіпаючи крилом поверхню води. У центрі управління напруження. Оператор у навушниках стискає джойстик, намагаючись повернути контроль, але марно. У цей момент у хід іде останній резерв – автономний режим Insta A I. Дрони перемикаються на внутрішні гіроскопи і заздалегідь завантажені карти рельєфу. Вони більше не потребують джі пі ес, вони летять за пам'яттю. Їм просто потрібно дістатися до цілі. Красуха чотири – потужна система, але в неї є слабке місце. Між аналізом сигналу та подачею заглушення минає сто мілісекунд, а штучний інтелект українських дронів ухвалює рішення вдвічі швидше – за п'ятдесят мілісекунд. Спробуйте вимкнути світло, щоб зупинити людину, яка вже знає дорогу на пам'ять. Саме це зараз і відбувається. Оператор розуміє, красуха – серйозна перешкода, але лише до того часу, поки вона працює. Він ухвалює рішення пожертвувати одним дроном. Один з п'яти дронів «Коса», що залишилися, отримує нову ціль. Він відривається від групи та летить просто до джерела перешкод. Це вже не розвідка, це Самогубна атака. Сотні тисяч доларів вкладено в цю машину, але вона перетворюється на просту керовану ракету з бойовою частиною масою сімдесят кілограмів. Через кілька секунд вантажівка з антеною «Крос», на якій встановлена «Красуха чотири», випаровується у вогні. Сигнал повертається, зв'язок відновлено, камери знову передають зображення. Але полегшення триває недовго, бо в гру вступає ще одна система придушення – Мерман Б Н. Її завдання – створення фальшивих джі пі ес-координат. Тепер дрони отримують сигнали так, ніби вони знаходяться десь над Тихим океаном. І це спрацьовує. Один із чотирьох дронів, що залишилися, збивається з курсу та відходить у бік на три кілометри.
У строю залишаються три ударні дрони «Коса». І саме з цього моменту мисливці перетворюються на здобич. На прибережному аеродромі злітають три ударні безпілотники «Оріон». Це російські повітряні вбивці, призначені для боротьби з дронами та легкими цілями. Вони піднімаються, щоб зупинити катери «Магура В п'ять» і добити все, що залишилося від повітряної атаки. Але в умовах густого туману та низьких температур починається зовсім інша гра – полювання навмання. Першим вдається виявити ціль провідному безпілотнику «Оріон». У тепловізорі короткочасний спалах. Один із катерів «Магура В п'ять» на мить повертає, і його двигун створює теплу пляму на тлі холодної морської води. Цього достатньо. Від крила «Оріона» відокремлюється керована ракета КАБ двадцять. У катера немає шансів, ані систем захисту, ані сповіщення. Влучання прямо в центр корпусу. Спалах, удар, вибух бойової частини масою понад триста кілограмів. Гейзер полум'я й води злітає в небо. Половина морського удару України знищена. Росіяни думають, що вони зламали хід бою, але забувають одне – у небі лише три «Оріона», а цілей більше. Український оператор змінює тактику. Він наказує єдиному катеру «Магура В п'ять» знизити швидкість до двадцяти кілометрів за годину, щоб сховатися у хвилях, стати невидимою тінню, загубитися серед двометрових гребенів. Одночасно три дрони «Коса» переходять у холодний режим, перенаправляють мінімальний вихлоп вгору та притискаються до скель, де рельєф ламає теплові сліди. Тепер мисливці засліплені. Високо над усім цим Байрактар Т Б два усе ще залишається в повітрі. Він як око Бога. Туман, що заважає російським операторам, для нього просто хмари. Він бачить провідний «Оріон», що ширяє у пошуках наступної цілі.
Через супутниковий канал Starlink він передає координати одному з дронів «Коса». І цей дрон змінює курс. Він більше не прямує до порту. Він піднімається вище, виходить із тіні скель, розвертається й починає переслідувати «Оріон». Російський оператор зайнятий морем, він шукає катери. Він не знає, що тридцятикілограмова фанера з бойовою частиною у сімдесят кілограмів уже летить йому в спину. Через кілька секунд – удар. Провідний «Оріон» розлітається в повітрі, осипаючи чорний горизонт палаючими уламками. Два інші «Оріон» відступають. Вони втрачають контакт, втрачають координацію, втрачають лідера. А в цей момент решта дрон «Коса» і останній катер «Магура В п'ять» уже входять у внутрішній периметр оборони порту Новоросійськ. Їх зустрічає А К шістсот тридцять – автоматична шестиствольна установка, що випускає десять тисяч снарядів за хвилину. У небо злітають трасери, перетворюючи повітря на вогняну стіну. Один дрон «Коса» не витримує, зникає з неба. Залишається один дрон і один катер.
Але навіть у А К шістсот тридцять є слабкість. Він за двадцять секунд повністю витрачає свій боєкомплект. Його радар М Р сто двадцять три не призначений для відстеження повільних, холодних, низьколітаючих цілей із фанери. І головне – фізика. Гармата стоїть не на землі, а на фрегаті «Адмірал Макаров», який гойдається на хвилі. Навідник намагається вразити ціль розміром із газонокосарку, що летить зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину, сидячи на хиткому сталевому гіганті. Це практично неможливо. Український оператор кидає останній козир. Дрон «Коса» починає маневри, різкі ривки вліво, вправо, вгору і вниз. Комп'ютер не встигає перераховувати траєкторію. А в цей самий час катер «Магура В п'ять» випускає хмару дипольних відбивачів, засліплюючи ближню систему оборони. Байрактар Т Б два передає останні координати, паливний склад на пірсі та вісім пускових шахт ракет «Калібр» на борту фрегата. І ось точка неповернення – чотириста метрів, триста, сто п'ятдесят, п'ятдесят. Останній дрон «Коса» врізається в паливний резервуар. Вибух не просто детонація, це фізичний удар. Формований кумулятивний заряд фокусує енергію в струмінь розплавленого металу, що летить зі швидкістю понад дві тисячі чотириста метрів за секунду. Він пробиває сталеву стінку, як папір. А далі те, чого не очікував ніхто. Вогняний факел охоплює пускові установки «Калібр». Вони не вибухають, але перетворюються на розплавлені труни. Через жар деформуються напрямні, ламаються механізми наведення. Фрегат не потоплений, гірше, він виведений з ладу. Через кілька хвилин порт Новоросійськ палає. Адмірал Макаров не пішов на дно, але він більше нікуди не пливе. І головне, його ракети тепер мертві. Місія виконана.